Пропонували шість тисяч доларів.
Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці сьомого прикордонного карпатського загону відмовилися від отримання неправомірної винагороди на загальну суму понад вісімсот чотири тисячі гривень.
Е, майже з перших днів, двадцять восьмого лютого двадцять другого року, пішов добровільно. М, Ну, бо знав, що це е, не швидко закінчиться, але я думав, що, можливо, якось швидше буде війна.
Обіцяв спецпакет за тринадцять з половиною тисяч доларів. Прикордонники спільно з правоохоронцями ліквідували черговий канал незаконного переправлення через кордон. Відомо, що мешканець Трускавця організував незаконну діяльність. Клієнтів знаходив через мережу особистих зв'язків, обіцяючи повний сервіс від трансферу території України до супроводу за межами кордону. Переправу здійснював поза пунктами пропуску в прикордонних районах Львівської та Закарпатської областей. Намагався перевезти авто за підробленими документами. п'ятдесятисемирічний мешканець Хмельницької області прямував з Польщі на Львівщину на автомобілі марки Volkswagen. Під час перевірки документів виявилося, що роки виготовлення автомобіля та зазначена дата не співпадають. Також розходилися дані щодо потужності двигуна та маси автомобіля. За словами чоловіка, він прямував на розмитнення транспортного засобу. Факт підробки було виявлено за допомогою спеціальних технічних засобів прикордонного контролю. Інформацію передали Нацполіції за ознаками кримінального правопорушення. Також у пункті Рава-Руська виявили книги російського видавництва, що прямували до Кропивницького. Друковану продукцію виявили у валізі, що знаходилася в багажному відділенні автомобіля Volkswagen. За словами керманича, книги були частиною передачі з Литви. Видання вилучили, а на чоловіка склали відповідний протокол. Від початку цього року прикордонники вже зафіксували сто тридцять шість спроб підкупу задля незаконного перетину кордону на загальну суму понад вісімсот чотири тисячі гривень.
Так, протягом травня місяця відмовилися також від отримання неправомірної винагороди у тридцяти чотирьох випадків на загальну суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. А зазвичай кошти пропонують в національній або іноземній валюті. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, можуть покласти гроші на стіл, класти в паспортні документи або інші документи, які надають на перетин державного кордону. В нас також в загоні діє система заохочень, тобто військовослужбовці заохочуються правами командира прикордонного загону.
Це може бути подяка, грамота або винагорода в якості премії.
Один з найбільш помітних випадків стався нещодавно у пункті пропуску Угринів. Щодо цієї справи триває слідство, тому ми не можемо показати обличчя прикордонника, завдяки якому вдалося затримати порушника.
Близько двох тижнів тому пропонували шість тисяч доларів, чотири тисячі шістсот доларів готівкою та тисячу чотириста доларів переказом на картку. Відбувалося це все. Особа знайшла мій номер телефону, сконтактувала зі мною, зі мною, попросила про зустріч. В ході зустрічі сказала, що планує перетинати державний кордон України. Як вияснило, як вияснилось пізніше, підстав для цього в неї не було. Та вона запропонувала посприяти їй у незаконному перетині державного кордону, відповідно, за грошову вигоду.
Після цього він повідомив свого командира та відповідні служби.
Відбулася зустріч біля пункту пропуску, коли відповідно особа вже передавала самі кошти. Під час зустрічі тривали спільні дії з управлінням стратегічного розслідування Національної поліції, відповідно над самою Національною поліцією та управлінням внутрішньої та власної безпеки сьомого прикордонного Карпатського загону. Це було не вперше. До того ще під час виконання своїх службових обов'язків старшим прикордонних нарядів пунктів пропуску також були випадки, коли пропонували кошти за сприяння незаконному перетину державного кордону.
Міняються лише ситуації, каже прикордонник, але поведінка людей при спробах дати хабаря – ні.
Сценарій в основному один і той, так, той же самий. Особи не мають документів, відповідно, чи у них не вистачає якогось документу для виїзду через державний кордон України. В таких випадках вони через те, що в них немає іншого вибору, вони не хочуть повертатись назад в Україну, вони пропонували кошти. В моєму випадку вони просто давали напряму. Не в документах ставили чи то на стіл, чи то на паспортний документ.
Осіб, які намагаються підкупити прикордонників, передають представникам Національної поліції для подальших правових дій. Такі особи у супроводі представників Національної поліції вже вибувають з території пункту пропуску. Зазвичай спроби підкупу чинять особи, які намагаються незаконно залишити територію України, це, зокрема, із підробленими документами. Також серед порушників є й ті, які надають необхідні, не надають необхідні документи для перетину державного кордону. Також в нас є випадки, які шляхом підкупу намагаються вплинути на неприйняття правового рішення, тобто щоб їх не притягнули до адміністративності, до адміністративної відповідальності.
До того ж у загоні вживається ряд превентивних заходів щодо недопущення втягування персоналу в протиправну діяльність.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке зелений кордон?
Ну, зелений кордон – це кордон, який за межами пункту пропуску проходить.
Супер, дякую.
Когда нечего <laughs> везти, наверное, нечего затамаживать, или я не знаю. Я...
Як зелений коридор?
Кордон.
Кордон. То був зелений коридор. Без декларації.
Да.
Це кордон, який проходить поза межами пункту пропуска. Це зелений кордон, так.
Дякую вам, гарного дня. Куди ви подорожуєте?
Дякую. До Варшави.
До Варшави, супер. Гарної вам подорожі, гарного дня.
<laughs> Дякую.
Ну, це коли є можливість кордон перетинати без провезення вантажу, який підлягає митному оформленню, я так розумію.
Кордон.
Кордон.
Зелений кордон.
Це вільне пересування по, через прикордонний перехід без митних товарів, ні? Я неправильно відповідаю?
Неправильно. Ви розказуєте про коридор, а я вас питаю про кордон.
А, зелений кордон, тобто зовсім інші. Тоді не знаю, що це таке.
Ну, значить, кордон, який знаходиться поза межами населеного пункту, ну, десь ну, на природі, скажімо так, да, у лісі, у степу, ну, поза межами населеного пункту, скоріш всього. Я так розумію.
Ніколи не перетинала?
Напевно, що ні.
Лісом.
<laughs> Напевно, що ні.
Бажання не було?
<laughs> Ні, такого в мене немає. Абсолютно. Ми, скажімо так, ну, більш патріотично настроєні. Втікати з дому ми не збираємося абсолютно.
Майже з перших днів, двадцять восьмого лютого двадцять другого року, пішов добровільно. Ну, бо знав, що це е, не швидко закінчиться, але я думав, що, можливо, якось швидше буде війна. Пригадую, що їхав на роботу, хвилювання від дружини, пам'ятаю. Е, е, поки закрив справи, в принципі, пару днів пішло, і тоді вже я пішов, в принципі, на службу. Е, ну, двадцять четверте було, ну, найбільше запам'ятало це хвилювання рідних. Е, сам хвилювання такого не відчував, в принципі, десь розумів, що це може бути, що таке наша реальність, е, що агресор хоче захопити нас, всю нашу державу, і десь, <clears throat> десь то передбачалось, можливо, десь внутрішньо. Перше було під Краматорськом, це було П П О, участь у розрахунку П П О, протиповітряної оборони. Ну, як таких бойових дій у нас не було, але були ну, такі важкі прильоти ракетні. Ну, десь тоді я зрозумів, що це може бути дуже дуже несподівані наслідки, скажімо так, в цій службі. До того, можливо, десь так не відчувалось, можливо, думало, що десь може легше це все і якось швидше це все закінчиться. Ми стояли з е, П З Р К, тобто це були е, переносні зенітно-ракетні комплекси. Е, була у нас певна ділянка, і наша задача було зловити, значить, ракети, які прилітали по певним підрозділам, які були зосереджувались е, ну, в районі Краматорська це тоді було. Це були перші місяці. Дуже важко було зорієнтуватися, що потрібно було, яка відстань, ну, тобто зловити от, е, ворожу ракету, це насправді не дуже легка задача. І е, вони нас, ну, більше оминали, так що вони були далі. Тобто декілька разів у нас було, і ну, це були несприятливі погодні умови, або ще були якісь е, ну, події, які десь нам не, не давали спрацювати і е, знешкодити е, ракету. Після П П О е, був якийсь час на кордоні. Е, це ну, Краківець був. Тобто це просто, ну, служба на кордоні. Е, після того я вже перейшов в П К Ш Р, прикордонна комендатура швидкого реагування, «Шквал». Це була Харківська область, е, Вовчанськ, так. Ну, в принципі, воно було в такому стані, як і всі міста, які, е, до яких прикладає свою руку агресор. Тобто це було е, пошкоджене місто, пошкоджені дороги, е, мало людей, які там лишились ще, які ще не еваку- евакуювалися. Е, Дуже шкода бачити наші будь-які міста в такому стані, але ну, десь приблизно воно в такому було. Зараз вже кажуть, там майже нічого немає після трьох-чотирьох місяців, як ми звідти вийшли. Е, Ну, тоді було, ну, важко на те все дивитися. Ну, але розуміли ми, що ми маємо і це захищати. Тобто це територія наша, це наша, наші міста, ми можемо їх відбудувати. Люди можуть повернутися, але ну, наразі так м, захищаємо в якості території. Мотивує е, родина, наша, наша Україна як незалежна країна, яка е, зовсім по-іншому е, будує е, те, як ми маємо жити, не так, як в Росії це робиться, там, де все забороняється і все, е, всіх можуть пересадити, хто їм не угодний. Тому, я думаю, ми боремося за нашу демократичну країну, за нашу, за наших рідних, і щоб до нас не добралися агресори.